Війна демонструє не тільки чоловічу хоробрість, представниці чарівної статі також вражають силою духу, витримки, віри. Разом з чоловіками у гарячих точках і у тилу роблять усе можливе задля перемоги. Про нинішню роль жінки у новому випуску програми «Воєнний час». Останні роки відкрили загалу раніше маловідомий термін «волонтерство». Серед тих, хто нині безкорисливо допомагає військовим і постраждалим від війни, більшість саме жіноцтва. Цілодобово жінки готують, шиють, перуть, в'яжуть, збирають необхідне для фронту. Так і членкиня благодійного фонду «Волонтери Поділля» Ярослава Гранат, яка волонтерить ще з 2014 року.
Я не можу по-іншому. Я думаю, кожен свідомий українець хоче внести свій внесок в цю перемогу, допомогти військовим. Збирали потреби для нашої тероборони Хмельницької, запити від військових, рації, автомобілі, всі необхідні речі.
Як волонтерка Ярослава Гранат вперше побувала на сході України 9 вересня минулого року.
Дуже я хотіла поїхати цю поїздку, дуже довго вмовляла наших волонтерів. У нас зачасту їздили завжди на схід всі чоловіки, і тут Ярослава захотіла поїхати. Ось, і я вмовила наших волонтерів і поїхала на схід. Це в першу чергу була Харківська область. Це, знаєте, дорога в невідомість, була якась тривожність. Не знала, чого чекати, і не очікувала побачити стільки розвалин. Ну, знаєте, по телевізору це одне, а побачити це все на власні очі – це просто жахливо.
Щоразу поїздки на фронт, ділиться Ярослава, вражають до глибини душі, але найбільше розчулила її зустріч з батьком, який також нині у лавах Збройних сил України.
Ніяк не могла з ним зустрітися, ось, але, здається, на четверту поїздку вже я побачилася з ним. Також багато зустрічала наших хмельничан по дорозі. Дуже привітні, класні хлопці, які були дуже раді бачити своїх, так сказати, хмельничан нас. Я спілкуюся з військовими, збираю у них запити, дивлюся їх ситуацію. Адже бувають різні військові, вони можуть бути такі сором'язливі, і там вже дивлюся, о, ви без шапки, може вам шапку, о, бачу, у вас там немає світла, може генератор, і так збираю запити.
Тендітну волонтерку в зоні активних бойових дій зустрічають емоційно та оберігають вдвічі пильніше.
Дуже дивуються, що така молода дівчина і що вона взагалі робить на передовій. Це для них дуже дивно і, знаєте, коли приїжджаю, то там до одного військового посилку, веземо посилку, І там вони як тільки бачать, що жінка, дівчина молода така приїхала, всі вибігають, дивляться, що ви тут робите, а може вам чаю, а може вам кави, давай, ну, коротше, хочуть, знаєте, прихистити, вберегти якось від того. Бували різні випадки, звичайно, що побачили тільки мене і так, давайте виїжджати швидко, бо тут дуже небезпечно, тому дякуємо за допомогу, але виїжджайте звідси.
Ярослава Гранат переконана, жіноча краса в душі. З початком війни забула про косметику. Найголовніше – правильний настрій.
Я себе прийняла без косметики, прям по мінімуму. Головне, щоб була вода, <laughs> просто митися, і цього достатньо. У мене немає такого, що я можу там розчулитися або дуже сильно стараюся тримати себе в руках, не давати цю слабину. Звичайно, бувають дні, коли я можу собі день дати, коли я порюмсаю трохи, поплачу, посумую, але далі збираюся купи і працюємо.
Сотні тисяч українок нині чекають чоловіків із фронту. Ця місія священна і важка. Саме любов коханих, їхні молитви – головний оберіг наших захисників. Зі своїм чоловіком Альона Бистрицька познайомилась, навчаючись в училищі. З тих пір завжди були разом, аж поки не розлучила війна.
З першого дня ще, як було повномасштабне вторгнення, рано нам, повністю брат подзвонив, сказав, що почалася війна, і він: "Я йду". Зразу це були перші слова. Чесно, я так шок був, страшно було, але я розуміла, що це невідворотно, навіть якщо він там сам би не пішов, його би все одно призвали, він би все одно би пішов. А він добровольно хотів йти. Він казав, що як не я, хто? Якщо всі почнуть відмовлятися, вони дійдуть сюди, я йду вас захищати.
Чоловіка не відмовляла, відчувала, що це його непохитне рішення, лише допомагала зібратися в дорогу.
Ми виїжджали з села, бо ми спочатку були тут, ми поїхали в село. Він ж ми не тут прописані, він сам з району, там з області цей. І ми туди там виїжджали, да, ми його рано проважали з батьками, <laughs> моя мама проважала. Ну, це було страшно дуже, неприємно, але обереги ми оці, знаєте, ниточки зараз в інтернеті такі замовляють ці жовто-зелені, да, вони завжди з ним, такі ми йому. А молюся, молюся кожен день за нього.
Жінка до останнього не говорила восьмирічному синові, що батько на фронті.
Ми йому не казали, Він думав, що папа на навчанні. Він розумів, що війна, він дуже не хотів. Ми казали, що папа на навчанні, його не забирають, він поки вчиться там, вчиться, так як в армії, проходить навчання. З часом, вже коли я вже була, їздила до нього в Суми, він коли був, це він в Сумах, я вже сказала, що син, папа, він на війні, але він ще не в таких сильних бойових там діях.
Щоб заспокоїти сина, довелося, попри небезпеку війни, влаштувати йому побачення з татом у Сумах.
Ми їхали туди поїздом, так, я з ним домовлялася, він тоді був, він ще частіше виходив на зв'язок, як там був. І, ну, можна ще було домовитись на вихідні, ми на 3 дня їздили. Поїзд, він нас зустрічав з поїзда, там ми винаймали були, його відпустили в город, там, ну, від лінії фронту на 3 дня дали йому звільнення. Це було, це 4 місяці ми не бачились, це було перше звільнення так за 4 місяці, коли ми приїхали.
Нині Альона Бистрицька спілкується з чоловіком лише за допомогою смс-повідомлень, рідше виходить на відеозв'язок. Коли немає зв'язку понад 5 днів, відвідує храм, ставить свічку за його здоров'я. Каже, нині голос коханого вагою золота.
У нас в кінці, коли ми говоримо, у нас постійно «цьомою кохаю». <laughs> Я люблю тебе, цьомою кохаю. Це наша коронна фраза, це на протязі, бо ми живемо з ним офіційно 12 рік, а взагалі вже 14. І це от з самого початку, це на протязі вже скільки років, це в нас коронна фраза така «цьомою кохаю, люблю тебе».
Дружина переконана, чоловік незабаром повернеться з перемогою, адже тут його чекають уже втрьох. Днями на світ має з'явитися ще один син, а поки відволікається від поганих думок волонтерством і улюбленою роботою. Рятують від смерті наших захисників, повертають до повноцінного життя після стресів переселенців, лікарки. Їм під силу поєднати в собі чоловічу холоднокровність і жіночу чуйність, професіоналізм і життєву мудрість. У їх числі завідуюча відділенням медичної реабілітації комунального підприємства «Хмельницька міська лікарня» Лідія Панделі. У професії майже 4 десятки років. Останні роки працює з постраждалими від війни.
Встали. І відчули ноги. Раз, два. І ходунки вперед. Так. Раз, два.
Коли розпочалася війна, все ж таки було прийнято рішення організувати це відділення, відділення медичної реабілітації. Я йшла до відділення в такому форматі, як воно створено зараз. Зараз ще з 2014 року, коли почалися перші у нас бойові дії. І я фактично вже 30 років працюю з людьми, доля яких торкнулася війна. Я працювала в госпіталі ветеранів війни.
З початком повномасштабної війни робота лікарки змінилася.
З'явилися в нас ті патологічні стани, з якими в житті не зустрічалися. Не зустрічалися це поранення, це ампутації, це спінальні травми, це важкі черепно-мозкові травми у молодих наших захисників. І, звичайно, ми намагаємося створити такий мультидисциплінарний підхід щодо підтримки будь-яких випадків, які пов'язані з бойовими травмами.
За час лікарської практики було чимало вражаючих історій. Нинішній час проймає новими. Через багато років Лідія Панделі лікує військового, якого ставила на ноги після його участі у афганській війні.
І він мені передзвонив, сказав, що він набув осколкове поранення, ушкодив спинний мозок, і йому потрібна підтримка, тому що його виписують з одного відділення, де він перебував. І ми взяли його до себе. Цей процес реабілітації ще не закінчився. Ми намагаємося, ми пройшли і проходимо через великі випробування, включаючи бюрократичні, і намагаємося його підтримати для того, щоб в нього знайшлися сили подолати ці обмеження функціональні і навчитися якісно жити, навіть якщо ці обмеження залишаться.
Лікарка рятує не лише військових, а й переселенців. Каже, вони особливо вразливі пацієнти.
Я згадую одну жінку, яка просто вийшла з під'їзду для того, щоб відвідати свою сестру, і попала під обстріл. І вона набула важких таких травм. Це були ампутації стопи і ампутація пальців кисті руки. І вона мені казала, що Вона дуже хоче повернутися в Бахмут.
Робота у Лідії Панделі забирає майже весь час, проте у вільну годину намагається зайнятися чимось корисним. Подорожує, спілкується з колегами, донькою і грає інтелектуальні ігри.
Намагаюся тричі на тиждень відвідувати тренувальний зал. І це для мене обов'язково. І зараз ми з лікарями створили команду палата номер 6, і ми відвідуємо, граємо в паб-квіз. І підтримуємо наших воїнів, тому що там бувають нерідко благодійні ігри, і ми донатимо так наше ЗСУ.
Нині українська армія – одна з найчисельніших у світі за кількістю жінок. Військовослужбовиці виконують завдання на рівні з чоловіками, демонструючи стресостійкість, відвагу та розсудливість. Зокрема, стрілець однієї з військових частин Національної гвардії України Анастасія Гедз. З 2017 року Анастасія служила у шпиталі Збройних сил України, а з вересня минулого року стала службовицею Нацгвардії.
Служба дуже тут мені подобається, дуже приємний колектив. Сама специфіка роботи так дуже мені підходить. Мій підрозділ, моя рота займається конвоюванням підсудних і осіб, взятих під варту. Ця робота дуже мені подобається, тому що ми возимо їх на суд. І дуже, знаєте, багато є цікавих історій в цих людей, є різні долі. І навіть є такі люди, котрих можна пожаліти, а є такі, яких зовсім не хочеться жаліти. Але специфіка роботи мені дуже подобається, тому що тут треба бути відважною, сильною, стриманою навіть деколи.
У роботі, розповідає Анастасія, відчуває себе рівною з чоловіками.
Наразі служба в армії має гендерну рівність, і жінки рівні разом з чоловіками так само можуть займати рівні посади і виконувати однакові завдання. Зброєю володію я добре, <laughs> я так думаю, що добре. Заліки всі здаю. Зброєю володіти, користуватися я дуже люблю. Ну, з дитинства тато до мене це привив, і це мені дуже подобається. Тобто зброя це є, ну, невід'ємне для служби.
Жінка дуже пишається своїм бойовим строєм. Для того, щоб гарно в ньому виглядати і бути в бойовій формі, відмінно здає усі нормативи фізпідготовки.
Ми так само здаємо всі нормативи, так само як хлопці, але просто для жінок трошки інші нормативи, ніж для хлопців.
Але постійно треба себе підготовлювати, загартовувати, постійно бути в фізичній формі, тому що робота цього вимагає. Так як батько військовий, це постійно в дитинстві тато, дай поміряти фуражку, дай кітеля. І, ну, це така була мрія, тобто форма для мене це, ну, як гідність її носити.
Попри зайнятість військовою службою, Анастасія Гедз виховує сина. На роботі зустріла своє кохання, нині у статусі нареченої.
Ми поки що чекаємо перемоги. Познайомилися ми з ним тут на роботі. У мене хлопчик Даніель, він зараз в другому класі. Такий має характер, як його мама, такий він сильний, самостійна дитина. Дуже його люблю, це мені в ньому подобається, що от, він ніколи не плаче, він завжди мене розуміє, що у мами робота.
Кажуть, що справжні чоловіки не плачуть, нині забуло про сльози й сильне жіноцтво.
Я стараюся триматися. Я, знаєте, як в тому фільмі, я заплачу завтра. Коли вже буде перемога, аж тоді я буду плакати. А зараз треба триматися і треба бути загартованою і сильною, тому що треба допомагати.
Українським жінкам усе під силу. Вони можуть знищити окупанта, захищати кордони, вони можуть єднати усіх волонтерством і навіть зцілювати військових, дружини силою кохання, лікарки професіоналізмом і чуйністю. Жінки єдині з чоловіками у прагненні знищити ворога, роблять для цього усе можливе. Віримо, перемога близько, і в руках українських жінок будуть лише квіти, а не зброя.